Друзі, мої вітання. Незважаючи на те, що було анонсовано, що Верховна Рада йде на чотиритижневі канікули, все-таки парламент працює на цьому тижні, зокрема, буде позачергове пленарне засідання. Ну і є що обговорити, чи є певні вже заяви, рішення нового уряду. Тож давайте більш детальніше на цьому і сконцентруємося з нашими експертами. Зокрема, наша спікерка сьогодні – це народна депутатка, фракція «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна. Пані Ніно, я вас вітаю.
Доброго дня.
Добрий день. Ну, давайте от про ключову таку фундаментальну тезу, яку зазначила прем'єр-міністр Юлія Свириденко щодо певних рішень нового уряду. Це власне виробництво зброї. Уряд тут планує запустити гранти на виробництво боєприпасів та вибухових речовин. Є ще напрямок відновлення. Тут уряд запускає експериментальний проект під назвою «Проєктуй і будуй». І, за словами пані Свириденко, він дозволить швидше будувати чи відновлювати житло, лікарні, школи та іншу важливу інфраструктуру. Ну і найголовніше, що так багато чекали, це мораторій на перевірку бізнесу. Річний мораторій запроваджують тут. Уряд також розпочав аудит кримінальних справ проти бізнесу, а паралельно будуть обмежені перевірки податкової та митниці. Ми знаємо, що президент же теж заявив, що РНБО з новим оновленим складом запровадило мораторій на перевірки бізнесу держоргану. Давайте от якраз з цього і сконцентруємось більше. А наскільки це дійсно історичне рішення, бо тези були, що і за часів Шмигаля існував мораторій, тож глобально нічого не зміниться.
Ви насправді зараз зацитували всі речі, які назвала нова прем'єр-міністерка після тижня, мені здається, роботи в своїй посаді.
Так.
Вона сказала, що зробили кроки по всім питанням, які ви щойно перелічили. Тоді почнемо із мораторію на перевірки. Насправді, ми цю заяву почули від неї при презентації себе ще коли вона була в якості кандидата на прем'єр-міністра, а потім уже говорить про це от якби довгий період часу, порівняно довгий, декілька разів так уточнимо. Що це означає? Ми дочекалися рішення РНБО, тексту рішення РНБО, яке введено указом президента. Ми маємо тут багато пунктів щодо нібито, які мають бути реалізовані, і це дасть можливість досягти мети. Мета, я так розумію, ставилась така, щоб зупинити безпідставний тиск на бізнес, безпідставні перевірки, щоб підійти чітко до перевірок лише ризикового бізнесу чи ризикових підприємств, а для цього треба удосконалення ризикорієнтованого підходу, який працює в буквально усіх державних органах, і аудит кримінальних проваджень, які роками висять щодо певних бізнесових структур, щодо яких періодично здійснюються якісь слідчі дії, але це просто певний тиск на окремі підприємства, на окремі компанії, тобто вони слідчі так тримають на гачку, якщо сказати просто по зрозумілому для людей.
Мгм.
Так от, якщо читати це все, що насправді зараз запропоновано, то стосовно давайте от таких інституцій, які так ми добре знаємо, з якими найчастіше нібито бізнес зустрічається, податкова служба, митна служба і органи державного контролю. Так от, можливо, щодо податкової і митної служби тут взагалі сказані якісь загальні слова, тому що насамперед треба розуміти, що податкова нібито вже давно реалізує ризикорієнтований підхід, тим більше, що цією владою, саме головою комітету, був внесений прямо в податковий кодекс розділ щодо клубу білого бізнесу, тобто переліку платників податків, які не мають попадати в перевірки. Щоправда, по тому переліку попадає туди 1% від усіх платників податків. І тобто вони мають таку індульгенцію по перевіркам, а решта перевіряються. Про це ніхто нічого не сказав в рішенні РНБО, а між тим просто звернули увагу на удосконалення ризикорієнтованого підходу. Так точно по митниці. Якщо сказати, що в митній службі вже давно у нас реалізовано виключні випадки перевірки авторизованих економічних операторів, ця реалізація цих норм відбувалася вже протягом багатьох років, тобто насправді ті експортери, імпортери, які отримали цей статус, вони крайне рідко підлягають перевіркам. Тому, якщо підсумувати, то щодо цих двох інституцій, просто кожна з них зробить якісь певні кроки, щоб відзвітуватися, ну, типу того, що вони трошечки попрацювали над критеріями по ризикорієнтованому підходу. Мені здається, що взагалі от у нас настільки видозмінюються, скажімо, такі ухилення від оподаткування, яке буває лише в тіньовому секторі економіки. Мені здається, що на сьогоднішній день в реальному секторі економіки ухилень майже немає. Це дуже важко зробити, тому що дуже багато систем вже в електронному вигляді контролюють всі операції і так далі. Тому от якщо говорити про тих, хто і не збирається якби виконувати норми закону і сплачувати податки, то я би на місці тих, хто приймав рішення на РНБО, більше сконцентрувалась на цьому. Тобто запропонувати і вимагати від певних структур дій відносно сірого тіньового ринку економіки. Тому що все, що з білим, у нас більш-менш треба тільки працювати далі і не давати порушувати закон.
Мгм. А в цьому напрямку щодо тіньової економіки уряд щось анонсовував?
Якесь одне речення є тут в рішенні РНБО, але ніякої конкретики нема.
Мгм.
Мені от здається, до сих пір ніхто не хоче визнавати саме в виробництві яких товарів і в яких розмірах існує цей тіньовий сектор, і не можуть нащупати, продумати в кінці кінців тих кроків, які потрібно зробити для того, щоб його зменшувати. Ну, до речі, оця існуюча в нашій країні тіньова економіка, вона дуже вбиває і шкодить реальному сектору. Це не конкурентні умови, це не конкурентні ціни, це взагалі, знаєте, навіть коли ти в білу працюєш, ти маєш додатковий тиск з боку всіх контролюючих органів, коли ти в тіні, ти порішав, комусь заніс і все в тебе добре. Так оцю тенденцію треба просто виковирювати, випалювати. Але як це робити? От тут якраз би потрібні були конкретні вже рішення, поки їх немає.
Мгм. Пані Ніно, ще хочу уточнити, є розуміння того, яким чином ми будемо покривати, як новий уряд під керівництвом пані Свириденко збирається покривати той дефіцит бюджету, який сформувався вже станом на цей день. Там, здавалося, про 400 мільярдів йшла мова. Ну, принаймні раніше так зазначалося у
Я абсолютно нещодавно, ну, на днях, подивилася прогноз Національного банку України щодо дефіциту бюджету і покриття дефіциту бюджету, то ось я відкрила зараз їх дані, що цього року Національний банк очікує 54 мільярди зовнішньої допомоги, при дефіциті, ми пам'ятаємо, десь 42 у нас. Тобто якісь кошти надійдуть і будуть, сподіваюсь, заощаджені на майбутній період часу. А можливо, все ж таки ці ще й кошти будуть використані після прийняття змін до державного бюджету, які будуть завтра розглядатися на черговому, мабуть, все-таки засіданні Верховної Ради, тому що завтра буде п'ятим питанням стояти зміни до державного бюджету, І ми знаємо, що збільшення дефіциту бюджету значне на 400, мені здається, 32 мільярди гривень. І джерела покриття абсолютно там такі натягнуті, тому мені здається, що і кошти, які можуть бути на цей рік від партнерів нібито надлишковими, вони можуть піти на покриття цього дефіциту.
Мгм.
Все, що зараз...
А які джерела, вибачте, уточнити хочу, а які джерела вказані щодо покриття цього бюджету?
Так.
Зовнішня запозика чи це перекидання з інших напрямків?
Ні, ні. В змінах до державного бюджету у нас зараз, от сьогодні будемо розглядати на профільному комітеті, але в першому читанні були запропоновані інші джерела. Це частково власні надходження податкових платежів, тому що ми вже за перші півріччя маємо понад план плюс декілька мільярдів, десятки мільярдів гривень надходжень.
Мгм.
Тому вони будуть враховані як джерело для покриття нового дефіциту. Ось я якраз знайшла цифри, це 147,5 мільярда. Потім будуть 185 мільярдів майже, це внутрішні запозичення, це облігації внутрішньої державної позики.
Мгм.
І потім буде підтягнуті деякі, наприклад, зекономлені, умовно можна назвати зекономлені кошти, це, наприклад, щодо погашення внутрішнього державного боргу і обслуговування зовнішнього боргу.
Мгм.
Таким чином, тут не враховано нових запозичень зовнішніх від партнерів, поки було в першому читанні так. Як далі зараз буде розвиватися ситуація, побачимо і вже завтра будемо чути, до чого ми дійдемо.
Мгм. Мгм. Ще уточнення. Ось це перше джерело покриття дефіциту, це податкові надходження. І ви зазначили, що там є, ну, додаткові, я так розумію, кілька мільярдів. Це завдяки тому, що податки у нас підвищували з січня, чи завдяки чому?
Ні, це 147,5 мільярда якраз наслідок недосконалого планування, якщо так сказати, дуже м'яко, бюджету на цей рік. Тому що я, наприклад, при поданні поправок до бюджету на 2025 рік пропонувала збільшити дохідну частину на 50 мільярдів гривень. В результаті тих піднятих податків, які піднімалися в минулому році. Це і військовий збір, і підняття граничної межі по ПДФО, це і Зміни, які стосувалися законодавства по бронюванню військовозобов'язаних на працюючих підприємствах, де розмір середньої заробітної плати постійно має бути високим, там дуже був великий стрибок по надходженню податків саме в результаті прийняття цієї норми, так точно по піднятим акцизам на тютюнові вироби.
Угу.
І якщо подивитися зараз, за рахунок чого збираються додати 147 мільярдів, то я знаю, що 50 мільярдів плюсів вже було там за перші 4 чи 5 місяців. Тому абсолютно очевидно, що ці цифри можна буде зібрати додатково до бюджету, це як результат помилкового планування надходжень, яке було допущено в минулому році.
Угу. Гаразд, пані Ніно, ще інші новини, хотіла вашу оцінку, бо теж і реакцію почути. Голова комітету, того комітету, який ви входите, з питань фінансів, податкової та митної політики пан Гетманцев зазначив, що в Україні планують ввести чотириденний робочий тиждень. Тут цитата. Тут може бути як варіант збереження 40-годинного робочого тижня, але на 4 дні, або варіант опційної домовленості між працівником та роботодавцем на інших умовах, заявив він. Чому ця ініціатива виникла і як, в принципі, це рішення, якщо там його потенційно ухвалять, може вплинути на продуктивність праці та загальну економічну ситуацію в нашій країні?
От на цю хвилину жодних законодавчих змін ні в Трудовий кодекс, ні там через якісь, можливо, інші зміни може запропонувати ця влада, ну поки немає нічого. Абсолютно. Просто я хотіла би спочатку зауважити і голові комітету, що давайте розберемося під час воєнного стану взагалі, які в нас зараз існують норми, перш чим говорити про чотирьохденний робочий тиждень. По-перше, в нас на сьогоднішній день всі святкові дні є робочими.
Так.
Перше, так. Друге, якщо ми хочемо попробувати експеримент, як це зараз в деяких країнах в світі впроваджений там з 19-го року, там різні були підстави і умови, починаючи з ковідним періодом, після ковідним періодом, і в країнах є вдалий досвід, є невдалий досвід. Це абсолютно от свіжі порівняно події, тому ми мало про них чуємо, але ну, насправді вже коли пішли такі заяви, то треба розбиратися. Тому що По-перше, для чого це робиться? Звідки науковці взяли взагалі таку ініціативу для того, щоб запропонувати країнам перейти на чотирьохденний робочий тиждень? Для того, щоб зробити людей нібито більш щасливими, що люди вигорають на роботі, що люди багато витрачають часу на роботі, не займаються своїми справами, собою. А деякі навіть написали, що це дуже впливає на демографічну ситуацію, що люди весь час перебувають на роботі. Тобто, ну, насправді такий спектр пояснень цьому дуже величезний. І нібито при чотирьохденному робочому тижні не втрачаються працездатність, ефективність і так далі. Мені здається, що от в сучасних умовах у нас приватний бізнес абсолютно по-різному формує свої робочі графіки і робочий тиждень. Зараз дуже часто, ну, переважна більшість підприємств працюють по власне напрацьованому гнучкому якомусь графіку. І це пов'язано з тими умовами, в яких ми знаходимося. Насправді, Трудовий кодекс, він настільки давній і такий класичний, тобто передбачає виключно класичні умови для всіх, що на підставі трудових договорів приватний бізнес вже давно сформував свої особливості умови роботи. Я не чула там скарг, я не чула ніяких судових рішень щодо недотримання приватним бізнесом захисту інтересів найманого працівника.
Угу.
Але між тим, якщо наша країна вирішить піти на цей експеримент, скоріше за все, це буде після воєнного часу і точно після того, як ми відбудуємося, відновимося. Ну, тобто в той час, коли нам треба буде витрачати максимум зусиль і працювати на користь, я не говорю про ті професії, де, можливо, можуть бути дуже гнучкі графіки. Ми ж зараз бачимо, скільки видів бізнесу може працювати з дому. Але, до речі, в деяких країнах цей досвід припинили, тому що, перебуваючи весь час вдома, багато людей теж мали депресивний стан. І вони зобов'язали виходити людей на роботу для того, щоб спілкуватися між собою, щоб отримувати якийсь новий поток енергії, щоб людина не перебувала весь час в чотирьох стінах сама і з обмеженим колом спілкування.
Угу. Угу.
Тому давайте це питання поки залишимо на майбутнє. Воно, можливо, десь зараз в країнах актуальне. Тобто, якщо взяти, говорять, що там Італія, Іспанія, в них уже давно там виключно обмежені часи роботи, робочий тиждень. Ми розуміємо, чому. В розвинутих країнах, де вже абсолютно, ну, справді дуже багато уваги приділяється відпочинку, і демографічна ситуація цьому підштовхує.
Угу.
Тому це зараз я би не стала обговорювати тему дуже серйозно.
Ну, я зрозуміла, ваш комітет над цим питанням взагалі ще не працює, це на далеку перспективу.
Ні, ні.
Гаразд.
Це звідки заяви взялися голови комітету, я не знаю.
Гаразд. А тоді ще кілька моментів щодо нашого бюджету, наскільки він спроможен здійснити ось ці заяви, які вже пролунали. Зокрема, ваш колега по парламенту від фракції «Слуга народу» пан Горбенко зазначив, що військовим в тилу планують підвищити заробітні плати до 50 тисяч гривень. Наразі вони становлять 20 тисяч гривень. І тут ще підняття мінімальної заробітної плати в тилу може бути для сержантського складу мінімум 70 тисяч гривень та молодших офіцерів 75-80 тисяч гривень. Як ви оцінюєте спроможність нашого бюджету для того, аби підвищити заробітні плати військовим?
От ви знаєте, з вашим питанням ми маємо повернутися до тих змін в державний бюджет, які ми будемо розглядати. Тому що я, наприклад, до сих пір не почула пояснення, як так вийшло, що ми зараз маємо передбачити збільшення, от зараз передбачити збільшення на видатки до кінця року на сектор безпеки і оборони на 412 мільярдів гривень. Нам не пояснили, яких видатків це стосується. Можливо, це грошового забезпечення військових.
Угу.
Абсолютно очевидно, і я просто стверджую, вже говорю це декілька років підряд, що залишати на 20, на 30 тисячах навіть тилових працівників, які забезпечують нам в тому числі оборону, не можна. Абсолютно очевидно, що якщо зараз ще й подивитися, а яка у нас заробітна платня в державних службовців, наскільки вона відрізняється від цих людей, то мені здається, що само собою має вирішуватися питання зараз по зміні грошового забезпечення. Тому, по-перше, заяви «Слуг народу», от мені невідомі, звідки він їх взяв, тому що якщо є такі наміри, і, можливо, вони вже частково реалізовані в цих змінах, які ми зараз будемо голосувати, тому що знову помилитися на півмільярда, на півтрильйона гривень, ну, не можна. Ну, це ж зрозуміло, що є якісь нові обставини, нові видатки, які не були враховані при формуванні бюджету. От що це за нові видатки, нові обставини, мені невідомо.
Угу.
Ну, можливо, тут якраз і закладається часткове підняття грошового забезпечення. Але я за те, щоб відбулася така відверта дискусія, І насправді ми переглянули весь бюджет, що стосується нашої оборони, і спромоглися спочатку зібрати всі власні можливості, а це зрізання всіх непершочергових видатків, які взагалі видатків, які не пов'язані з обороною. Переглянути їх і потім рухатись далі. Чи можемо ми вийти на ті цифри, які ви щойно назвали, чи нам треба робити більш поступові кроки? І другий варіант – це просити гроші в наших кредиторів, чи взагалі просити це якби як якісь грантові гроші, чи просто підтримка Збройних сил.
Угу.
Не знаю, як це може бути. Це, звісно, завдання не з простих. Це, звісно, дуже обтяжливе наразі і діючим законодавством в країнах, які могли би надати допомогу для підтримки видатків на сектор безпеки і оборони. А з другої сторони, що ці обставини навколо України останнім часом, вони якраз не в кращий бік складаються. Тому теж цю тему просто треба прораховувати і обговорювати дуже відповідально. Нам не потрібно цих голослівних заяв. Це дуже, знаєте, якби, ну, змінює навіть настрої серед військових, коли вони чують обіцянку, а потім вона не виконується.
Угу.
Тому обов'язково треба переглядати це питання, але робити зважено, бо буде так точно, як з 15 мільйонами по втраті життя, ну, для тих, хто загинув на фронті, 15 мільйонів виплати сім'ї.
Ну,
Да? Там скільки вже разів змінювалися ці підходи до виплати 15 мільйонів. Бо на самому початку не було все розраховано і прораховано. Тому тут абсолютно треба очевидно, якщо розпочинається якась розмова про збільшення видатків, то тут треба мати розрахунки і відразу говорити, що можемо, що можливо на якийсь етап наступний в перспективі, якийсь недалекий можна зробити, але це треба, правда, робити.
Мгм. А щось, можливо, відомо, наші європейські партнери, може, змінили свою думку щодо фінансування заробітних плат військовим?
Я не знаю, наскільки вони могли би навіть її змінити, тому що от в нас ситуація в підтримці і в надання конкретної допомоги, вона чомусь зараз дуже коливається, змінюється. І це пояснюється багатьма обставинами, які є в тому числі у відносинах і Європейського Союзу зі Сполученими Штатами. І оці хвилі, піки обіцянок, а потім невиконання їх, вони зараз достатньо так відчутні.
Угу. Гаразд, пані Ніно, ще наостанок хотіла теж в контексті бюджету і, в принципі, чому саме зараз виникла ця така нагода. Компенсації право повернути майно отримують спадкоємці примусово переселених у 1944-1951 роках осіб з територій, що входили до складу Польщі. Президент підписав відповідний закон. Наскільки я розумію, компенсацію цим родичам чи тим, хто був переселений, будуть надавати безпосередньо, ну, наша ж держава, тобто з нашого бюджету це буде йти. Чому зараз вирішили ухвалити це рішення? Ну і у нас передбачені на цей рік, чи, не знаю, якісь такі виплати, чи це буде вступати в силу у нас цього року, а там, не знаю, в далекій перспективі?
Ви знаєте, я навіть тільки що переглядала пошту депутатську і бачила там звернення однієї з депутаток щодо відкриття в стінах парламенту виставки про польсько-українські відносини 1918-1947 років. У нас ці питання от чомусь загострюються весь час після певних політичних заяв чи дій в парламентах, чи в Республіці Польща, чи у нас в Україні. Насправді, мені здається, і прийняття цього закону, який декілька років, мені здається, лежав в парламенті, не приймався, зараз він був прийнятий і підписаний, знову як певна відповідь на дії зі сторони Польщі. Можливо, мені так здається. Але в цьому є якийсь політичний підтекст. Щодо справедливості і всього іншого, звісно, історики і західна частина України, всі, хто там проживає, дуже гостро відчувають цю необхідність цієї справедливості. Мені здається, що точно на сьогоднішній день не передбачені кошти в державному бюджеті на такі виплати, на такі компенсації, але немає і механізму цих виплат, тобто розрахунків, це все віддано на відкуп, на розробку підзаконних актів, які має розробити Кабінет міністрів. Тому ми побачимо, що вони розроблять, які будуть вказані джерела, як будуть вибудовуватися відносини, можливо, по пошуку цих джерел виплат і так далі.
Угу.
Хотілося б, щоб насправді справедливість була досягнута, а кошти все ж таки були знайдені, можливо, там за рахунок якихось домовленостей навіть із нашими партнерами.
Ну, взагалі-то, мені здається, мабуть, справедливіше, щоб Польща це питання фінансово узгоджувала, чи не знаю там.
Я мала це і на увазі.
Так.
Я мала це на увазі, нехай ці питання вирішуються в такому дипломатичному руслі, щоб не загострювати це питання для людей.
Пані Ніно, щиро вам дякую за цю розмову. Дякую, що прийняли наше запрошення і такі дуже складні, але безпосередньо важливі питання, що впливають на кожного з нас, пояснили нашим глядачам. Народна депутатка, це фракція «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна була разом з нами. Друзі, пані Ніно, ще раз вам дуже дякую.
Дякую вам, пані Ольга.